Легенда про лабіринт Мінотавра – одна з найвідоміших у давньогрецькій міфології. Вона розповідає про царя Криту Міноса, який наказав майстру Дедалу збудувати складний лабіринт для утримання Мінотавра, жахливого створіння з тілом людини і головою бика. Згідно з міфом, афіняни щороку відправляли туди сім юнаків і сім дівчат у жертву. Герой Тесей убив чудовисько і знайшов вихід завдяки клубку ниток, який дала йому Аріадна. Але чи мав цей міф реальне підґрунтя? У тисяча дев'ятсотому році британський археолог Артур Еванс розкопав на острові Крит руїни Кносського палацу. Ця будівля вражала своїми масштабами: понад тисяча триста кімнат, вузькі проходи, сходи, які ведуть у різні боки, заплутані коридори. Його архітектура настільки складна, що навіть сучасні дослідники порівнюють її з лабіринтом. На стінах палацу знайдені фрески, які підтверджують існування культу бика. Особливо цікаві зображення людей, які стрибають через биків. Це частина ритуальних ігор. Археологи також знайшли стародавні символи, схожі на подвійний сокиру, лабрис, який міг бути пов'язаний із словом лабіринт. Чи справді на Криті приносили жертви? Археологічні знахідки натякають, що мінойці могли здійснювати ритуальні вбивства. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році в печері Аркалохорі на Криті знайдені людські кістки з ознаками жертвоприношень. У Фесті, ще одному великому місті мінойців, були знайдені кістки дітей зі слідами ритуальних розрізів. Деякі дослідники припускають, що афінська данина у вигляді юнаків і дівчат – це перебільшення реальних практик, коли в полонених або рабів приносили в жертву богам. Окрім Кносського палацу, на Криті є природні печери, які могли стати основою для міфу. Печера Гурнія має розгалужену систему ходів і була заселена ще в бронзову добу. Печера Камарес – місце релігійних обрядів мінойців, куди вони приносили дари богам. Печера Скотіно має довгі звивисті тунелі, які можна сплутати з лабіринтом. У ті часи такі печери могли використовуватися для обрядів, пов'язаних із культом бика або навіть жертвоприношеннями. Греки любили надавати своїм міфам глибший сенс. Лабіринт уособлює хаос і небезпеку, з якими стикається кожна людина. Історичних доказів існування міфічного лабіринту немає, але Кносський палац та Критські печери могли бути його реальними прототипами. Легенда могла народитися як спроба пояснити складну архітектуру мінойців, їхні релігійні традиції або навіть реальні історичні події, пов'язані з домінуванням Криту над Афінами. Навіть якщо лабіринт не існував фізично, його символіка та історія вплинули на культуру людства і залишаються актуальними й сьогодні.